Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, рекомендую взяти на замітку рецепт пухких ніжних булочок на кефірі. Маю надію, що вони вам дуже сподобаються. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо злегка теплий кефір, додаємо цукор, дріжджі, ванільний цукор та дрібку солі, розтоплене злегка масло, трішки олії рафінованої. Перемішуємо та починаємо додавати просіяне борошно частинами. Перед борошном додайте ще, будь ласка, 2 яйця, тому що я трішки про це забула, додаю його тепер. Один жовточок забираємо для змазки. Замішуємо тісто. В кінці додаємо столову ложку рафінованої олії. Щедро притрушуємо поверхню борошном, викладаємо тісто, тісто дуже ніжне та м'якеньке, притрушуємо його ще зверху, обвалюємо та починаємо вимішувати не менше 5 хвилин до гладкості та однорідності. Ось таке воно ніжне. Змащуємо посуд, зверху також тісто трішки змащуємо, накриваємо та залишаємо на годинку. Гарно тісто підійшло, воно дуже пухке та ніжне. Змащуємо поверхню трішки олією, викладаємо тісто, скачуємо жгут та ділимо його на 12-16 частинок. Кожну частинку округлюємо. Накриваємо та даємо відпочити 10-15 хвилин. Будемо формувати булочки. Злегка розплескуємо пальчиками. Викладаємо начинку, у мене варене згущене молоко. Робимо ось такий мішечок, защіпуємо тісто до середини, можна сказати, вузлик. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, накриваємо на 30-35 хвилин. До жовтка додаємо столову ложку молока та змащуємо булочки. Частину булочок я притрушу кунжутом, а частину подрібненими горіхами. Даємо змазці підсохнути 5-7 хвилин. За цей час розігріється духовка до 180 градусів. Випікаємо 20-22 хвилини. Дивіться, які золотаві, красиві, апетитні булочки вийшли, а які вони ніжні та м'якенькі. Начинка просто шикарна. Хто ж не любить варене згущене молоко, а особливо дітвора. Даємо трішки охолонути, бо шкідливо їсти гаряче.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!